Я готовий. Пірога наша готова. І треба нам трошки згадати СРСР. Давайте подивимось її загальний вигляд. А я вам розкажу про РСР. В СРСР, Господи помилуй, були такі речі, перегиби і перекоси. У нас вони, як залишок <laughs> тої дійсності, є. Але це перший досвід цієї піроги. Так що вибачайте, але все зараз на кону в тому сенсі, як ми попливемо. А це буде відповідь, чи даремно ми працювали і будували цю пірогу, чи ні. От такі справи. До зустрічі на морі.